План мирного вирішення ситуації на сході України почне втілюватись у життя найближчими днями. Про це заявив сьогодні президент України під час зустрічі з випускниками Національного університету оборони. Найперше, що запланував зробити Порошенко, віддати офіційний наказ про перемир'я. Фактично відразу усі підрозділи, задіяні в антитерористичній операції, повинні будуть припинити вогонь. Якщо бойовики підтримають такий крок, матимуть безпечний коридор для повернення додому. Насамперед це стосується найманців російського походження. Тим, хто не вчинив тяжких злочинів, обіцяють амністію. Лише після цього президент має намір розпочати діалог з активістами Сходу і внести пропозиції про зміни до Конституції. Мовиться передусім про децентралізацію влади та надання регіонам додаткових управлінських повноважень.
Можу сказати, що час припинення вогню буде достатньо коротким. Ми чекаємо, що одразу ж після цього відбудеться роззброєння незаконних військових формувань, відбудеться наведення ладу і порядку, включаючи спільне патрулювання проти мародерів, проти злочинців, проти бандитів, які дестабілізують ситуацію на Сході.
Збройні сили України є, є частиною цього плану. Ми виконуємо ті завдання, які визначені президентом і Радою нацбезпеки і оборони. Ми впевнені, якщо у наших ворогів вистачить муж-, мужності і здорового глузду, то цей план буде втілений в життя.